Друзі, всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Це є Hyundai, це, вибачте, Kia Niro 2019 року. Окрім цієї автівки, є ще три електричних автомобіля. Це Hyundai Kona, дві 2019 року, одна 2020 року, трьохфазна. Якщо розбиратися іменно по цьому автомобілю, весь автомобіль в рідній фарбі, без будь-яких пошкоджень, без підфарбовувань, в оригіналі, 147 оригінального пробігу. По комплектації максимальна: підігріви, обдуви, шкіра, всі асистенти, парктроніки, камери, блютузи, дістроніки, мертві зони. Тобто все, що може бути в електричці, окрім панорами, знаходиться в даному автомобілі. Вартість цієї автівки з всіма документами, які потрібно для того, щоб ви могли безперешкодно добратися додому і поставити автомобіль на облік, включаючи страхівку на 2 неділі, становить 16 тисяч євро. Окрім цієї автівки, є ще три Hyundai Kona. Ціни 15 300 євро, 16 300 євро і 17 400 євро. Всі автівки, всі ціни в євро. Без проблем, якщо ви розраховуєтесь доларами, робимо конвертацію і прорахуємо її, яка ціна її буде в доларах. Отже, кого зацікавив ось цей автомобіль, можу більш детальні фото, відео, підключити комп'ютеру, тобто будь-яку комп'ютерну діагностику, все можу вам розказати, показати. Телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профіля 097 606 25 99. Також ми будемо планувати поїздку в неділю в Нідерланди. Можливо, когось зацікавить дизельний, бензиновий, гібридний автомобіль. Теж без проблем підбираємо, доставляємо, робимо все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами. Отже, від вас підписка на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі. Підписуємося і телефонуємо. Дякую.